Довгий, комфортний, з двома сидіннями зі спинкою, сидіння широкі, мотор сильний 800 Вт. Дивимось відеоогляд.
Що я можу сказати? Тут три скорості. Перша, втора і третя. Тут акумулятори. Ось раз. Тут шість акумуляторів. О. Сідушка задня. Вона зараз відкрию її. Вона розбігається. От, пожалуйста. Невеличкий кузов. Вміщається сюди. Можна на базар їздити. Ще один багажничок ззаді. І спереді багаж. Така ця ось, желізна. Желізна корзинка. Ось таке. І передня ще для малишей. Так що і все складається, тут можна і вдвох сісти. Міста хватить і вдвох. Колеса десяті, що передні, що задні. Тормоз ножний і ручний, передній і задній.